Ні абортам! В Україні вкотре хочуть заборонити штучне переривання вагітності. Автори законопроекту – народні депутати від «Свободи». Обранці пропонують карати медиків за проведення абортів позбавленням волі до трьох років. За і проти планування сім'ї думки збирала Ярина Матвіїв.
От очко, носик, ротик, видно? Хребетик.
На моніторі УЗІ малюк-хлопчик, який незабаром з'явиться на світ. Його мама не могла завагітніти шість років і тільки після лікування змогла тішитися майбутнім материнством. У центрі репродуктивного здоров'я неплідних лікують, а молодих дівчат вчать запобігати неплановій вагітності. Бо перша причина аборту – патологія плоду через безліч непролікованих хворіб. Але медики проти повної заборони абортів.
По медичних показах ми не можемо заборонити переривання вагітності, тому що є вади, які несумісні з життям. Для цієї пацієнтки виносити таку вагітність – це буде більш психологічною травмою, ніж перервати її в ранніх термінах.
Заборона абортів ситуації не вирішить, певні лікарі. Краще навчати майбутніх мам, і статистика доводить, пропаганда материнства дієва.
Ми показуємо зниження абортів у нас у Львівській області. Якщо говорити, порівнювати з дві тисячі одинадцятим роком, то у дві тисячі дванадцятому році рівень абортів знизився приблизно на сім відсотків. Це є дуже великий показник для Львівської області.
Автори закону більш категоричні. Заборонити аборти треба цілком. Винятки лише коли є загроза життю жінки чи вагітність внаслідок зґвалтування. Але останнє ще доведеться довести в суді. Церква ж пішла далі. Для неї винятків нема. Усі аборти є вбивством.
Звичайно, ми як церква будемо радіти з цього, з цього приводу, так, коли буде цілковита заборона аборту. Але є патології, які несумісні з життям, і вона рано чи пізно ця дитина помре. Для церкви це є позиція однозначна, що навіть щодо такої дитини, так, Господь має якийсь план. Навіть щодо такої дитини Господь через цю дитину, можливо, хоче промовити щось до батьків.
Чи заборонять народні депутати аборти, побачимо незабаром. Наразі скептики не вбачають у цьому вихід зі ситуації, бо перервати вагітність українські жінки зможуть за кордоном або підпільно на батьківщині. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков. Новини.